Всім привіт! Ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні ми розпаковуємо ще десять посилок з Укрпошти, які ми отримали, і дивимося, що всередині. Всяка... Всякі речі. Значить, перша посилка, от я її розпакував, поки тут не було. Поки ми підготувалися, значить, тут дитячі речі. Дитяча кофточка раз, дитяча кофточка два. Ну, скоріш за все, вони не нові, на такі тепленькі. На три-чотири роки розраховані. Прикольно. Ми передамо їх переселенцям або в якийсь центр. Ну, дитячі речі завжди потрібні. В наступній коробці, я теж її розрізав нечайно, але по суті, тут халат. Халат. Здоровенний халат. Ось, а, теж не новий. Adidas. Гарний. Ну, не знаю, гарний. Кому подобаються халати. Халат Adidas. Ну, я думаю, це чийсь халат. І хтось ходить додому без халата. <laughs> Дивимося далі. А, наступний пакунок ось цей синій. Тут, скоріш за все, якісь черевички, можливо, навіть резинові і дитячі. Ну, але ми зараз точно подивимося, що тут всередині. Обережненько розкриваємо. А, трошечки. Так що ж. Сильно запаковано. Ну, понятно, в одному пакеті інший пакет. Це ми вже проходили. Опа! У-у-у! Черевики. Виглядають як нові. Прям дуже. Можливо, вони такі є. Такі теплі черевики фірми Альфін. Але, певно, дитячі. Або якогось дуже маленького розміру. Що то розміру я тут поки що не знайшов. чотири ка, баба-ба, меденчина. Отакі от черевичечки. Будемо перевіряти, скільки вони коштують і що це взагалі за взуття. А ми продовжимо, а ми продовжуємо і ще посилку. Так, наступна наша посилка ось така буде, невеличка. Тут щось таке дивне, щось відривали. Будемо, в общем, перевіряти. В цій посилці ще одна посилка. Може, десь з Китаю. Господи. А в ній ще одна посилка. Хтось її, напевно, відкривав. А в ній щось отаке. Що це таке? Я не знаю. Це якась штука. Скоріш за все, в медицинських цілях. Якась а, еластичний, якась штука еластична. Скоріш за все, на руку.
Пахне аптечкою. <laughs> Можливо, це бандаж. Але перевірити треба. Ну що, ми продовжимо, поки у нас є світло, немає тривог і якісь дивні речі. Будемо вскривати нові дивні речі і ще ціла пачка. Сьогодні будуть великі прям коробки, наступні всі будуть великі. Ну, більше, ніж попередні, як мінімум. Тож, продовжимо. Ось такий пакуночок. Так, тут ми теж його відкрили. Буквально щойно. І тут вмикач. Це вмикач а, на батарейках, який, певно, вішається десь там на магнітах або на этот. Ну, щоб так, вмикнути світло і вимкнути, коли його нема. Дуже хороша річ, коли вимкнути світло, треба сходити в туалет. Буквально бомбово. Так що я вже знайшов йому застосування. <laughs> Дивимося далі. Так, у нас наступний пакуночок ось такий. Це книжка. Бо відчувається книжка, важить як книжка, тому, скоріш за все, це книжка. Але розпакувати все одно доведеться. Акуратно будемо розпаковувати. У нас вже була одна книжка, і вона виявилася офігенською. Так, чу-чу-чу. Тут щось написано на коробці. А, певно, чиєсь прізвище. Ми не будемо зачитувати. Ми будемо розпаковувати далі. Так, що ми тут розпаковуємо? Так. Ого! Цілих дві книжки. Цілих дві книжки. Так, перша книжка. Ольга Котрус, «Город, который меня съел». Отака. Отака книжечка. Хм, російською мовою. Підписана навіть. Прекрасно. Видання іменно цього автора. Цікаво. Подивимось. І наступна книжечка ось ця. Це теж авторки Ольги Котрус. Неров... Неровні шви. Скоріше за все, теж і, да, і теж і видання. Ну, це якийсь вообще ексклюзив, бо, бо ще й підписані. Ще й підписані від когось. Подивимося, скільки вони коштують. І взагалі непогано. Непогано. Продовжимо. Наступна посилочка у нас ось. Це якийсь ящичок. Ну, по цьому важко зрозуміти, що тут і по вазі, і по формі. Тому я не знаю. Не знаю. Але Спробуємо відкрити. По, по наклейці, по наклейці я бачу, що це з-за кордону повернулося або з-за кордону прийшла, бо такі наклейки, в принципі, клеять у нас і по світу, що хтось кудись щось відправив, а воно не дійшло до адресату і його, скоріш за все, не забрали. Ось такі мої думки щодо того, що там всередині. Акуратно ми вскриємо. Акуратно ми його вскриємо і подивимось. Хочу вам сказати, що посилок багато, вони абсолютно різної форми і абсолютно в різній кондиції. Хтось звідкись прислав, хтось комусь повернув, не зрозуміло, що там і як там, але ну, все одно це цікаво. Це як розпаковувати подарунки на день народження. Багато дивних, незрозумілих речей. Тож, що тут? Ого, скільки тут запаковано, дивіться, от ось так. Гарно запаковано, може хтось пізнає свою коробку. Так, картон запакований, ще картон запакований, це все лишнє. Тут явно якийсь хендмейд повинен бути, або, або вінтаж. Я люблю вінтаж. Ми акуратненько розпакуємо, розпакуємо. <gasps> Вінтаж! Я вгадав! Тут вінтажна якась Москва, атлас туриста. От срань. <laughs> Що, так, значить, у нас є дві якісь почтові карточки, ну вони типу під ретро, але вони насправді нові. А, і фу, путівник по Москві якогось сраного року, дев'яностого року, путівник по Москві. Ну, да, такий вінтаж часто продається на Etsy, на eBay. В принципі, на нього важко сказати, скільки він коштував, але, в принципі, ну, я думаю, що десь в районі точно більше десяти доларів, бо сама доставка буде коштувати дорожче. І Московська городська організація Союзу журналістів ес ес ер ер, якийсь журнал. Журнал з раритетними фотографіями. Це навіть бібліотеку віддати жалко. Таке говно. Але я думаю, що знайдуть... Ну, знайшли же ж якісь люди в... за кордоном, які це купили, а потім не забрали, а потім воно повернулося. Але тим не менше. Запаковано було досить гарно. Так. Продовжимо. Продовжимо, продовжимо. Так, наступне. Вау! Звороті. Наступна коробочка гарна, легенька, непонятно, що там. Продовжуємо. Так. Ще тут треба відкрити. І тут треба відкрити. Що у нас тут? Тут теж багато упаковки. Це як е, в стилі нової пошти, я вам скажу, ось, ось це в цій коробці десь на дні. Все інше це просто папір. І ще запаковано додатково в плівку, а плівка запакована ще в одну плівку.
Тут уже щось таке більш-менш важке і якісь, якась торбочка. Просто пакет. Це фірмовий пакет. Фірмовий пакет Тату Шоп. Господі, якогось тату магазину. Але є чек. Є чек, і це спростить нам, спростить нам всю роботу, тому що скаже, скільки це все коштувало. три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Це пігмент для татуажа, пігмент, пігмент, пігмент. Коротше, ось це якісь пігменти для... Я нічого в цьому не шарю, але це пігменти для татуажа на три тисячі чотириста гривень. <laughs> Фірмовий пакетик. Целофановий. Е, дякуємо за звернення, чекаємо на ваш відгук. <laughs> Я, я стаю все популярніше. Я хоч відкрию цей пігмент. Це, ну, це маленькі пляшечки для тату, я так поняв. О, все, я не буду їх там, ну, такі от малесенькі пляшечки там для тату, я нічого в чому не шарю, думаю, що це якась фарба. О, тут ось є людина, яка розбереться в цьому, знайде цю фірму, подивиться, скільки вони коштують зараз, можливо, вони подешевшили, хоча я навряд чи так думаю. А, але звірить, звірить з ціною. Звірить з ціною. Ми підемо далі. Це поки що один з найдорожчих лотів. три тисячі з чимось гривень, це багато. Наступний лот ось такий. Тут, ну, на вагу дуже схоже на книги. На якісь такі книги в тонкій палітурці, але тов-, товсті. Не знаю. Дуже схоже на книги. Можливо, книги. Можливо, не книги. Я взагалі надіявся, що книг буде більше. Але ми ще не вскривали дуже схожі коробки і тільки підійшли до них. Це книги, ви не повірите, але тут теж є чек, і це прям спрощено все. Це, блін, яка здорова книжка. Пісня Дібров Павло Дерев'янко. Блін, хороша книга. Нічого собі, новенька. Дім Химер випустив, український письменник в фантастичному жанрі. Я, напевно, хотів навіть прочитати цю книгу. Можливо, вона в мене є в якомусь вішлісті. Павло Дерев'янко. Отакенна, отакенна книга. Так, п'ятсот двадцять дві гривні з доставкою. Непогано. Що ж тут ще? Так, ну якась рекламна наша, рекламка нашого формату. Продовжимо. Ще дві посилки на сьогодні, але вони будуть здоровими. Ой, ще важкими! Господи, якась здорова посилка. Одна з найважчих. Ну, найважчих. Тут щось залізне. <laughs> Може тут ці залізяки, які я не забрав з Укрпошти. <laughs> Щось здорове, велике і, скоріш за все, залізне. Давайте розпакуємо і подивимося разом. Фу, тут щось побутове. Може тут якась посуда.
Так і є. Але ось так, певно, воно повинно стояти, бо ось тут у нас верх. Але ж тут, о, тут не одна коробка, тут дві коробки. Дві. Я не люблю, коли в одному пакунку пару коробок. Перший. Угу, це чугунна сковородка. Вона найважча, вона така здоровенна і важка. Блін, всю коробку порвали, не знаю, як їх там пакують в коробки, але вона прям, блін, вона важезна, просто важезна. Вона кілограмів. Вона дорожче коштує в доставці, чим, напевно, сама. Хоча я надію, що вона коштує дорого. Ну, хоча б, хоча б півтори тисячі гривень. І ручка є. Фірмова. Блін, ніфіга собі. Крута сковородка. Так. Хай тут буде. Люди запакують, передивляться. А ми розкриємо наступну. Наступну, ви самі бачите, це кастрюля. Теж, напевно, дві каструлі. Це чугунна каструля і щось іще. Із кришкою. Красиво, дорога фігня. Ух ти, блін, теж важезна. Ну, посуду ніколи не буває достатньо. Дві здоровенні, важезні, скоріш за все, італійські посудини. Сковородка, кришка, сковорода, кришка зі сковородкою. Щось багато слів. На чотири літри. Блін, класна тема. Ну да, тут порвана коробка, але це, скоріш за все, тому що вона тупо важка. Воно видно, що воно нова і у фірмовій навіть коробці. Попробуємо її запхати назад. Наступна найбільша коробка на сьогодні, але не найважча. Ось вона, ось, вона прям отакенна. Як ви бачите, здорова. Я не знаю, чи стоячи її розматувати, але попробуємо. Як ви бачите, по її стану вона багато повідала. Багато повідала, і тут щось важке. Я не знаю, може хтось картоплю передає. А, оце тут верх, а це низ. Господи, що. Тут білий порошок. Пакети з білим порошком. Кілограмові. Цих пакетів тут багато. І вони всі однакові. Я не буду решту розпаковувати, я вам просто покажу, що весь забитий білим порошком. Я знав, що в одному з ящиків я знайду білий порошок.